Мені подобається, що тут слухають дійсно молодь, ти можеш е, давати свої ідеї, поради, до тебе дослухаються. Тут є сцена, і це класно. Я полюбляю усілякі активності.
Тут дружня атмосфера та спокійно від всього цього, що відбувається на даний момент.
Кропивницький приймає дуже велику кількість переселенців, і молодь має фактично наново побудувати своє життя, фактично з нуля створити нову м- соціальну бульбашку і створити нові зв'язки. І це одна із причин, чому ми створюємо такі простори. Ми цього року плануємо відкрити п'ятдесят молодіжних центрів по всій країні, і сьогодні у нас відкриття першого із них.